Вправа 1258. Сума двох чисел дорівнює 62. Знайдіть кожне із чисел, якщо 70% від одного і 60% від другого разом становлять 39,6. Ну що ж, стартуємо. Будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи з двох лінійних рівнянь. Для цього нам необхідно позначити через x і y всі величини, що ми шукаємо. Це, відповідно, перше і друге число. Так і записуємо, що нехай, записуємо нехай перше число у нас x, так, а друге y. Є? Ну, добре. Тоді суму то легко написати рівняння, а що таке 70% від одного? То 70% від першого, наприклад, і 60% від другого відсоток – це сота доля одиниці. То записуємо, що 70% від, напишемо першого, це 0,7%, це сота доля. Записуємо це 0,7х. Так? А 60% від другого, а 60% від другого, 60%, 60 сотих частин, це буде 0,6y. Є? Ну, а тоді за умовою ми можемо написати таке рівняння. Записуємо тоді. За умовою маємо. Є? Ну що ж, складаємо рівняння. Сума двох чисел 62. То ми записуємо, що тоді перше рівняння у нас буде х плюс y, це сума першого та другого числа разом 62. Є? Так, а потім нам сказано 70% від одного, а це 0,7х. Так? Далі плюс 60% від другого, це плюс 0,6y. Разом становить 39,6 Є? Ну що ж, ми отримали систему з двох рівнянь. Потрібно знайти, які x і y задовольняють і першому, і другому рівнянні одночасно. Що для цього можна зробити? Ну, дивіться, друге рівняння ми можемо помножити на 10 для зручності. Тоді там у нас вийде, наприклад, 0,6y, а перше помножимо на мінус 0,6y. Вибачте, на мінус 6 тоді. Отже, записуємо, що перше рівняння ми множимо на мінус 6, а друге рівняння ми множимо на 10. Так? Це ми зробимо для того, щоб коефіцієнти, наприклад, при y були протилежними. Ну що ж, тоді перше рівняння домножаємо, і що тоді одержимо? Х помножити на мінус 6, це буде мінус 6х. Далі y помножити на мінус 6, це буде мінус 6y. І це дорівнює. І 62 помножити на мінус 6, добуток буде від'ємний, буде мінус. 6 на 6 – 36. То 6 на 60 – це 360, і 2 на 6 – 12, разом 360 плюс 12 – 372. Є? Перше рівняння ми записали, зараз переходимо до другого. Тут просто на 10 помножити, переносимо кому на один розряд праворуч. 0,7 множимо на 10, це буде 7, виходить х. Далі 0,6y помножити на 10, це буде плюс 6y, і це дорівнює. А 39,6, що множиться на 10, це буде 396. Є? Ну що ж, добре. Тоді бачимо, що у нас коефіцієнти при y протилежні. Зараз ми можемо ці рівняння додати. Додаємо. Ну що ж, я запишу як першу дію. Тоді зліва у нас є мінус 6х, почленно додаємо. І є 7х, ми пишемо плюс 7х. Далі можна і не писати, бо вони будуть скорочуватися. Є в нас мінус 6y і є плюс 6y. І це дорівнює. Ну і справа у нас є мінус 372 і є 396. Є. Отже, мінус 6y плюс 6y, ця сума дорівнює 0. Викреслюємо їх. Тоді мінус 6х плюс 7х це 7х мінус 6х, це буде 1х або просто х. Так, ну і далі мінус 372 плюс 396. Це 396 мінус 372. Це 96 мінус 72. Це різниця буде складати 24. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює 24. Є?
Ну що ж, дуже добре, ми знаємо, чому дорівнює x, а зараз як знайти y. Можна, наприклад, в перше рівняння найпростіше підставити замість x 24 і знайти, чому дорівнює y. Записуємо тоді друга дія. Отже, ну давайте тут запишу. Друга дія. Тоді записуємо, що x плюс y або 24 плюс y це дорівнює 62. Є? Переносимо плюс 24 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що y дорівнює 62 було справа, зліва було мінус 24, зліва було плюс 24, справа буде мінус 24. Є? Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює 62 мінус 20, це буде 42, а 42 мінус 4 це буде 38. Записуємо, що різниця у нас складає 38. Є? Ну що ж, ми знайшли x та y, ну тоді записуємо, що за умовою. Записуємо, отже. Записуємо перше число. Перше число у нас x 24. Так, а друге. Записуємо а друге. А друге у нас 38. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть кожне із чисел. Записуємо, що це будуть числа 24 і 38. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.